І харківська телевежа частково зруйнована внаслідок влучання ракети. В обласній прокуратурі повідомили, окупанти вдарили ракетою Х-59. Інформації про постраждалих чи загиблих, на щастя, немає. Як передає Суспільне, наразі тимчасово відсутня трансляція телевізійного сигналу. Тривають роботи з відновлення мовлення. Водночас трансляція низки радіостанцій FM-діапазоні продовжується. І президент Володимир Зеленський також, звісно, що відреагував у вечірньому зверненні на удар по телевежі Харкова. Давайте почуємо.
Російські терористи знов вдарили по Харкову, по телевишці. Очевидно, залякування, щоб терор був помітний усьому місту і щоб спробувати обмежити Харків у зв'язку та доступі до інформації. Зараз триває робота над відновленням сигналу. І так само, як і Харків, різні міста та громади потребують захисту, потребують патріотів, і водночас потрібно завдавати максимальних уражень усьому, що Росія використовує як базу для терору і для своєї воєнної логістики.